Вправа двісті п'ятдесят сім. Студенти та викладачі Острозької академії протягом дев'ятнадцяти діб безперервно читали твори з Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, прочитавши книжку сорок п'ять разів. Знайди значення виразу та дізнаєшся, скільки всього творів прочитали прихильники таланту видатного українця. Ну що ж, просте завдання, давайте подивимося на цей вираз. Ми бачимо, що тут є у нас і віднімання, і додавання. Так як найбільший пріоритет має та дія, яка в дужках, то першою треба виконати додавання. Давайте тоді в стовпчик виконаємо це додавання. Так, отже, треба чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят три додати вісім тисяч сімсот тридцять дев'ять. сімсот тридцять дев'ять. Додаємо. Так, три плюс дев'ять – це дванадцять. два пишемо, одиничку в старший розряд записуємо. шість плюс три – це дев'ять, плюс одиничка – це десять. нуль пишемо, одиничку в старший розряд. п'ять плюс сім – дванадцять, плюс одиничка – тринадцять. три пишемо, одиничку в старший розряд. чотири плюс вісім – дванадцять, плюс одиничка – тринадцять. три пишемо і одиничку в старший розряд. один плюс один – це два. Отже, сума буде двадцять три тисячі триста два. Тоді ми записуємо, що наш вираз тоді з врахуванням цього запишеться як тридцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят два мінус, тоді записуємо суму, що у нас вийшла, двадцять три тисячі триста два. І це дорівнює. Ну що ж, щоб це порахувати, знов таки в стовпчик давайте обчислювати різницю. Пишемо тридцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят два мінус двадцять три тисячі триста два. Віднімаємо. Є два мінус два – це нуль, п'ять мінус нуль – це п'ять, п'ять мінус три – це два, чотири мінус три – це один і три мінус два – це один. Отже, різниця одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. Давайте тоді запишемо, що різниця у нас одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. Це в нас що? Скільки творів? То пишемо в дужках творів. Так. Отже, тоді записуємо відповідь. Відповідь. Так. Нам треба записати, а скільки ж тоді всього творів прочитали прихильники. Пишемо одинадцять тисяч двісті п'ятдесят творів.
Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.